Найдорожчу донечку Соломійку Мурин із 20-літтям від дня народження щиросердечно вітає мама, тато, коханий хлопець Михайло, баба Люба, дядько Володя, Михайло, тітка Світлана з родиною, сестричка Василинка, хресний Ярослав з родиною, похресник Артемчик, тітка Галя з родиною, дядько Григорій, Іванко, хресна Наталя з родиною, хресна Віра, хресний Володимир Бик з родиною, хресна Оксана, друзі, сусіди та багато друзів з Вроцлава і пані Зося. Ось пролетів так швидко час, ти у нас така доросла доня. Здається, ніби вчора ти йшла у перший клас, а вже і 20 у твоїх роках. Твоя дата для нас – це радість без краю. Від душі тобі, донечко люба, бажаєм здоровою, красивою, щасливою бути завжди в кожну мить, посміхатись частіше, ніколи не хворіть. Щоб наука тобі йшла так і дальше, щоб екзамени легко здавались, як у тебе це досі вдається. Щоб ти круто на курсі стояла, щоби вірними друзі всі були, і любима ти була й кохана. Щоб везло тобі завжди і всюди, і тебе поважали люди. Хай Господь тебе боронить від невзаємності і зла, нехай дитяча безтурботність не сходить із твого чола. Хай певні будуть твої кроки, а небо завжди голубе. Ти наша донечко любима, і ми всі вітаємо тебе.
Така, така не схожа на усіх, вірвалася ти відверто в серце, і перші кроки я пам'ятаю їх, змінилися годинами в люстерці. Згадай, в дитинстві малювала ти, а я дививсь на схожі руки. Загадав, щасливою була, щоб ти Загадав у тиші скутій, загадав у тиші скутій. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доню, доню, тебе відпускаю в життя, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Пробач, іноді не розумів, не помічав, як очі ці сумують, і деколи не вистачало слів тобі сказати, як люблю я. Згадай, в дитинстві засинала ти, у посмішці сховавши сонце, а я молив, щоб Бог оберігав завжди на твоїй стежці і в дорозі, на твоїй стежці і в дорозі. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доню, доню, тебе відпускаю в життя, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Доне, доне моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доне, доне, тебе відпускаю в життя, і нехай в твоїм домі любов назавжди моя буде з тобою.